Сьогодні у порядку денному двісті вісімнадцять земельних питань та тридцять чотири галузевих. Одним із перших виступає начальник відділу підтримки громадянського суспільства Олексій Дубовий. Він просить продовжити роботу комітетів самоорганізації населення до кінця року. Вони, додає, діяли до тридцять першого серпня.
Комітети самоорганізації наразі у нас виконують ряд важливих функцій, зокрема, це видача довідок з місця прожив... про фактичне місце проживання громадян, характеристики, різноманітні акти опитування сусідів, ну і інші документи, необхідні там для оформлення. І є у нас, наприклад, довідки на допризовників.
Це рішення підтримало двадцять п'ять депутатів із тридцяти двох присутніх.
За двадцять п'ять, один утримався, рішення прийнято.
Потому депутати розглядають питання передачі на баланс комунальному підприємству «Черкасиводоканал» очисних споруд. Зараз їх обслуговує приватне підприємство «Азот». Це рішення депутати обговорюють сорок хвилин, опісля його не підтримують, як три попередні сесії.
За дев'ятнадцять, три проти, п'ять утрималось, рішення не прийнято.
Депутат від фракції «Черкащани» Владислав Пустовар рішення не підтримав, пояснює свою позицію так.
Ми не бачимо поки цифр, наскільки зросте вартість водовідведення для населення після того, як очисні споруди перейдуть на баланс комунального підприємства «Черкаський водоканал». Я впевнений, що вони зростуть.
Сергій Шмиголь, депутат від фракції «Голос», проголосував «за».
Така критична інфраструктура має бути у власності міста.
Сейчас будет слушать. Если мы э, почули Любовь Владимировну, она хочет, чтобы на следующую сессию, то сегодня целенаправленности нету, это все принять.
Місто має розпоряджатися даним майном. І такої ситуації, коли комунальні підприємства виставляють величезні рахунки за здійснення безпосередньо тої діяльності, яку вони мають робити, ну, це, по-моєму, трошки абсурд.
Если мы сегодня принимаем, зачем его выслушивать? Давайте пропозицию Юлии э,
Секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін каже, це питання жодного відношення до повноважень міської ради не має.
Оце все, що відбувається в залі, це виключно політика. Власник очисних споруд – держава в лиці Фонду державного майна України. До чого Черкаська міська рада? Це як ви будете давати дозвіл на відчуження мого, мого майна. Це абсурдне питання, і крім політики в нього немає нічого.
Директор комунального підприємства «Черкасиводоканал» Сергій Овчаренко ситуацію коментує так.
Дуже прикро, що деякі депутати міської ради не відстоюють позицію громади міста Черкаси, а треба правильно сказати і правду сказати, що відстоюють інтереси певних олігархічних структур і певних осіб, які монопольно хочуть впливати на життєдіяльність нашого міста. Громада міста втрачає час, втрачає можливості сьогодні отримати певну модернізацію цих споруд і в подальшому мати якісну послугу.
Ми не розуміємо, навіщо це робити.
Ми не розуміємо, для чого це робити. Азот надає послуги місту за самою низькою ціною, яка є в Україні. І стоки, вода, яка очищена, повертається у Дніпро чистіше, ніж ми забираємо на подачу питтєвої води. Якщо ми передамо їх на баланс водоканалу, підприємство «Азот» опиниться у залежності від міста, бо воно очищувати воду свою не зможе. А що далі? «Азот» буде будувати свої.
Окрім цих рішень, депутати спрямували один мільйон гривень на святкування Дня міста, проголосували за будівництво комунального притулку у Черкасах та підвищили ліміт голосування за петицію. Тепер він становитиме п'ятсот голосів, раніше було двісті п'ятдесят. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.